Віталій Лялька, капітан команди Кременчук. Віталій, як тобі гра?
Ну, гра, в принципі, складається нормально, можна так сказати, бо ну, і повітряні тривоги трошки збивають, але в нас є над чим працювати. Ми пропустили такі непотрібні нам голи. Тому я вважаю, що третій період ми маємо налаштуватись більш на гру, там, де в нас більш помилок, на гру в обороні. Тому зараз тренери зайдуть та скажуть нам, що робити.
Кременчук перший в чемпіонаті перетнув межу 100 шайб забитих, і 100-ту шайбу забив саме ти. Які враження? Чи була мета забити першим?
Я, чесно кажучи, я не знав, що це сота шайба чи якась там ювілейна, але ну, мабуть, це приємно. Я просто налаштовуюсь на гол. Я думаю, так як і майже всі наші, не майже, а всі наші команді налаштовуються на гол. Тому сьогодні повезло більш мені, пощастило. Тому дякую вболівальникам, що прийшли, та дивіться третій період.
Удачі!
Дякую.